Навчити людей не боятися зброї. Таке завдання ставлять перед собою інструктори з добровольчого формування Черкаської тергромади, розповідає заступник командира з позивним «Хрещений». В його руках автомат Калашникова. Саме його будову та особливості вивчатимуть учні.
Цією зброєю вооружаються всі військовослужбовці практично від солдатика і до старших офіцерів.
Після інструктажу з безпеки – майстер-клас з вогневої підготовки. Хрещений має 32-річний військовий стаж, тож, каже, ділитися є чим.
Ми повинні перевірити зброю на розряджання. І неповна розборка-зборка з цього і починається. Від'єднується магазин.
Під наглядом інструктора-художника учні збирають та розбирають автомат. Каже, здобувши ці навички, вони зможуть швидко діагностувати несправності та уникнути небезпечних ситуацій.
Зброї бувають випадки, що вона або клинить, або якась неполадка виходить. Людина повинна розуміти, як це можна ісправити. Ні.
Спокійно.
21-річна Ольга на цьому тренінгу втретє. Каже, зброєю захопилась торік на фестивалі у Холодному Яру.
Це перший раз, коли я тримала зброю в руках. Мене вчили ці дівчата розбирати, збирати зброю. Я в той момент закохалась. Мені подобається те, як воно зроблено, мені подобається метал, мені подобається, особливо мені подобається, як затвор. <laughs> Так прям відчуваєш себе прекрасно.
Для учасника тренінгу Ріната Ладана це не лише захоплення, а й можливість познайомитись із майбутньою професією. Через 2 роки після свого повноліття він хоче долучитись до 3-ї штурмової бригади.
Началась война, и год спустя я увидел ролик 3-й штурмовой бригады, ихний штурм. Мне это понравилось. Я с детства мечтал вступить в ЗСУ. Меня очень интересует оружие, и мне очень нравится военная тема.
Сьогодні на вишкіл прийшло 8 учнів. Спочатку вони проходять міні-курс із 2 занять, опісля можуть долучитися до більш розгорнутих тренінгів на полігонах, пояснив Хрещений.
Для того, щоб люди не боялися зброї, щоб вони розуміли, що вбиває не зброя, вбиває людина, яка користується цією зброєю. А зброя – це просто механізм.
Розклад та тематику вишколів публікують у соціальних мережах Черкаського інституту міста. Вони безоплатні й готують людей до національного спротиву, зазначив заступник командира.
Хтось не досягнув ще певного віку, який дає йому можливість йти захищати батьківщину. Хтось, скажімо, якісь сумніви є. Приходячи на наше заняття, вони дивляться, вчаться, а потім собі приймають рішення.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.